Так, зараз. Доброго дня. Доброго дня усім. Приєднуйтесь до нашого прямого ефіру. Сьогодні 24 листопада. У нас сьогодні другий день подвоєння, бо вчора, на жаль, не вийшло зібрати потрібної кількості коштів для подвоєння, і тому ми попросили нашого благодійника продовжити нам ще один день. І сьогодні другий день нашого подвоєння. Дуже прошу, щоб ви приєднувалися. Як малеча себе почуваю? Вона примерзла, у нас не було опалення однієї ночі, і у неї був легкий такий насморк, але дуже-дуже легенький, я на нього навіть не звертала уваги, такий він дуже слабенький був, але він дуже сильно переріс у нас бронхіт за одну ніч. Вона сьогодні дуже сильно розкашлялася, то ми все кинули сьогодні, поїхали до лікаря, виписали сироп, вона зараз спить і хай набирається. У мене чомусь трошки такий поганий зв'язок, якщо мене видно, чутно, напишіть мені, будь ласка. Щось у мене все зависло. Напишіть мені, будь ласка, чи чутно мене, чи видно. Ага, зависло чи ні? А, все добре, все, слава Богу. То, думаю, щось не так. Я хочу трішки розказати вам за нашу родину. Можливо, хтось із вас дивиться нас вперше. Ми родина Михайлових з міста Бровари Київської області. Наша єдина донечка хвора на спинально-м'язову атрофію другого типу. Діагноз, на жаль, встановили дуже пізно, в 2 роки. І за цього ми не можемо брати участь у благодійній, не благодійній, а у лотереї від виробника Золгенсма. Це Новартіс. Він робить для діток лотерею до 2 років. І діти можуть виграти цей препарат безкоштовно. Ми вже не могли навіть і брати участь у цій лотереї.
З приводу того, щоб наша дитина отримала в будь-якій країні Європейського Союзу Золгенсма по страховці, як можуть це зробити інші діти до 2 років, знову ж таки, вага і вік ми знову не підходимо. Ми дуже багато часу витратили на те, щоб спробувати попасти на клінічні випробовування препаратом Золгенсма в Австрії, але, на жаль, там, на превеликий жаль, взяли діток тільки з Австрії і все. Більш ні з якої країни не брали. Ми дуже сподівалися на ці клінічні випробування, бо цей препарат мали вколоти в спинномозковий ну, в канал, як завжди ми відразу приймаємо. І я знаю точно, що ці випробування пройшли і показали гарні результати, і будуть показувати. Але, на превеликий жаль, ми дуже багато сил кинули на те, щоб туди потрапити, і нам не вдалося. Але ми знаємо точно, що ми можемо придбати його за гроші. Це 100% вірний варіант, і ми знаходимо, верніше, не ми знаходимо, а нас вже починають знаходити благодійники, бо благодійники, які сьогодні і вчора подвоюють наші кошти, це не батьки із діток СМА, це анонімний благодійник, який просто вирішив нам допомогти. І ми знаємо, що зараз в країні ця клята війна, у нас своя війна, і навіть дві, бо в мене ще рак до цього всього. І ми намагаємося усіма способами зібрати ці кошти, але дуже багато палок і камінців в наш велосипед кидають, якісь проблеми, якісь негаразди. У наших бідних волонтерів немає світла, щоб вони нас підтримали. Я не знаю просто, як взагалі далі збирати ці кошти, бо у нас така ситуація із усім навколо, немає ні зв'язку, ні світла. Зараз мене дивиться 11 людей, і я можу просто вам сказати, що у всіх наших волонтерів майже немає світла. Нас просто немає кому підтримувати. І я благаю усіх, просто усіх, хто буде дивитися це відео, хто дивиться цей прямий ефір, будь ласка, розповсюдьте нашу інформацію, поширте, я благаю вас. Друзям розкажіть, що є така дівчинка, зробіть сторіс, або закиньте наш останній пост в собі в сторіс, відмітьте нашу сторіночку, будь ласка, я вас дуже прошу. Я можу кожному вислати ссылку на нашу монобанку. Там Якщо у вас є родичі або знайомі, які виїхали в США або в інші країни, у нас є GoFundMe, інші платформи, з яких можна донатити з інших країн. Будь ласка, ви тільки мені напишіть, скажіть, що так я зможу розповсюдити і все, я вам все скину. Будь ласка, відгукніться нам, люди. Ми шукаємо просто вільні руки, які можуть допомогти нам зібрати кошти. У нас самий найстарший збір в Україні. Йому вже, на жаль, більше 2 років, і ми маємо його закрити. Просто маємо. Я пообіцяла своїй донечці, що вона має отримати це лікування, вона на нього заслуговує, вона не має мучитися так, як вона мучається від тої спінрази, бо це дуже болюча процедура, дуже болюча, яку вона просто терпить. Вона дуже терпляча дівчинка, на свої 4 рочки вона багато чого витерпіла. Мабуть, більше, ніж хтось із нас тут. І я благаю просто, допоможіть нам вирішити цю проблему, одну єдину. Це назбирати кошти на лікування. Можливо, у вас хтось є в Дубаї. У нас рахунок іменно з Дубаї. У нас є ще з Барселони, але в Дубаї дешевше. Рахунок на 1 800 000 доларів. Якщо у вас, можливо, хтось є, або у вас є якісь думки з цього приводу, як можна поліпшити це все. Можливо, у вас є якісь контакти, до кого ми можемо звернутися за допомогою. Ми можемо вийти на прямий зв'язок, ми можемо з'ясуватися будь-яким способом, зв'язатися будь-яким способом через Viber або через Telegram, через Instagram, будь-як. До мене просто можуть подзвонити і впевнитися, що я не фейк, а дійсно я мама, яка потребує допомоги для своєї єдиної донечки. І, будь ласка, якщо у вас у когось є якісь ідеї з цього приводу, напишіть мені, я вас дуже прошу. Зараз я передивлюся нашу стрічку, бо телефоном у мене вже горить. Я сподіваюся, що у нас все вийде. До нас додаються дівчата нові, і ми розказуємо всім нашу біду. Дехто просто з інших зборів додається до нас, які вже знали про нас, але допомагали іншій дитинці. І дійсно приходять і вже знають, що робити, і роблять це. І ми взагалі нашим волонтерам, я вклоняюся низько, низько усім з України, з Польщі, усім волонтерам, які у нас є.
Ви самі найкращі люди на планеті, бо ви допомагаєте рятувати мою дитину. Я ніколи вам цього взагалі не забуду, як ви допомагали нам, допомагаєте зараз. Ви самі найкращі. Ми вас дуже любимо, цінуємо і дуже хочемо, щоб у вас і у ваших близьких було все добре. Якщо у вас є якісь питання зараз, пишіть мені, будь ласка, бо поки Мар'янка в мене спить, теж бідненька, з цим кашлем, цей бронхіт ще клятий, я вже не витримую, якщо чесно. Так, все, вроді пролистала, вроді нічого немає. З реабілітації ми зараз з Мар'янкою часто ходимо до басейну. В басейні вона взагалі не могла так простудитися, це вже тут вдома, бо відключали батареї і було холодно вдома. А сама ця, господи, як його, обогріватель, він дуже слабенький такий, дуйчик, то він взагалі ніяк не спасав і на ніч ми його не залишали. Тому Мар'янка прихворіла у нас. Тобто ми зараз і навіть і до басейну не потрапимо. А попереду ще йти до дантиста з малою, бо у неї там є маленький карієс, його треба вирішити цю проблему зараз, щоб потім не було дуже боляче лікувати його. До речі, мені лікар подзвонив, сказав, що він мені казав, що можливо, Мар'янки потрібно буде наркоз робити. Ми обговорювали це, вона вирішила його не робити, бо при СМА такий наркоз, як вони хотіли подати, він дуже сильно розслабив м'язи, і це би дуже, дуже сильно погано вплинуло б на організм Мар'янки, і вона б, мені здається, взагалі ще б дужче ослабшала б, ніж вона є. Тому зуби будуть лікувати без наркозу. Зуб, верніше. Так що якось такі справи. В плані наших звернень ми записуємо відеозвернення, ми пишемо в особисті повідомлення, ми питаємося знаходити контакти, нам допомагають знаходити контакти різних людей. Ми дзвонимо, пишемо, ми стукаємо у всі двері.
І намагаємося достукатись, балакаємо на різних мовах світу. Ми стараємося це робити, бо я хочу, щоб нас почули. І я погано розмовляю англійською, але я намагаюся це робити. Я за майже 2 роки вивчила польську. Трошки, але можу розмовляти на польській мові. І я розумію все, що мені кажуть. Я розумію, що за ці 2 роки з хвостиком ми зіштовхнулися просто зі шквалом жаху, бо я навіть не знаю, як це просто інакше назвати, просто жах. Але я знаю, що за чорною полосою є біла. Ми дуже хочемо до неї дійти, добратися, щоб була біла полоса нарешті. Ми дуже цього хочемо. І нам дуже потрібна ваша підтримка, друзі. Я вас дуже прошу, запрошуйте своїх друзів, своїх знайомих, братів, сестер, будь-кого, колег. Запрошуйте їх, робити репости. Покажіть їм нашу сторіночку. Скажіть, що є така дівчинка, яка бореться вже 2 роки за те, щоб отримати лікування, яке таке так потрібне, таке важливе для неї. Вона не буде мучитися від тої спінрази кожні 4 місяці. Ці страждання просто нестерпні, коли вона постійно плаче, і після цього ще погані наслідки від спінрази є. Вона, вибачте, блює, голова кружиться, вона вже це мені може просто навіть сказати, що вона відчуває. Вона просто лежать повинна після цієї спінрази. І це повторюється кожні 4 місяці. Це як страшний сон. Я розумію, що воно затримує хворобу ненадовго. До речі, не на 4 місяці, як повинно затримувати, а затримує на 3, на 2,5. Після цього моя дитина просто слабне. Вона починає просипатися. Як їй вкололи спінразу, проходить 2 або 3 місяці, коли як. Вона просипається по утрам і мені каже: мама, я устала, все, я більше не можу. Я кажу: так ти ж тільки встала, давай, вставай, зайка, давай щось робити, давай їсти, снідати, давай будемо займатися. Я устала, я більше так не можу. Все. Це слова моєї дитини, якій 4 роки. Я не хочу, щоб вона таке казала, я хочу, щоб вона тільки сильнішала. Бо їй всього-навсього 4 роки. Є лікування, є захворювання, є дитина, немає тільки коштів.
Мені дуже прикро, що коли є лікування і воно недоступне для дітей або для дорослих, якщо воно є. Це дуже прикро. Прикро, що батьки, які повинні думати за реабілітацію або як втішити свою дитину, вони думають, як знайти кошти, що зробити. Це дуже прикро, дуже боляче. Спілкуючись з іншими батьками, я з новенькими батьками, ті, що нещодавно, місяць, два, три назад, повідкривали збори, деякі з них вже закриті. Я не можу так казати, але я скажу, бо по-інакшому я не можу. Їм просто повезло, що їх діти маленькі, і вони вчасно дізналися, що можна виїхати за кордон. Повірте, це грає дуже велику роль. Вчора нам мама Яна, який позавчора отримав препарат Золгенсма в Італії, перевів 500 000. Це була реально так я не очікувала цього взагалі. Мені дуже сподобалося, <laughs> мені дуже приємно, бо якщо б не вона не перевела ці кошти, завчора ми дуже мало зібрали. І навряд чи благодійник подвоїв би ту суму, що ми зібрали, то були сльози просто. Ми їм дуже вдячні, і я дуже рада, що Ян отримав це лікування іменно в такому віці. У нього перший тип, і сподіваюся, що все буде добре. Бо чим раніше вводять препарат Золгенсма при першому типі, тим краще для дитини. Якщо у нього навіть не було спінрази або різдіплама, це дуже добре. Я знаю деяких батьків, їх небагато, але вони є, які ввели препарат Золгенсма своїм дітям після 3 років, після 4 років і в різній вазі. Одному хлопчику ввели цей препарат в 7 років в 20 кілограм. Він з Бразилії, і я підписана на їх сторінку в Фейсбуці. Якщо вам буде цікаво, я зможу в сторісах, можливо, показати його, якщо ви хочете. Цей хлопчина був на спінразі, був дуже слабкий, але його мама вколола йому цей препарат, і він після самого введення цього препарату сам зміг на себе вдягти футболку, а у нього не піднімалися руки повністю догори.
Один папа, ми з ним спілкуємося в WhatsApp, він з Турції. Вони теж купили цей препарат. У дівчинки перший тип. В 3,5 рочки вони вкололи, вагою в 16 кг. Перший тип – це слабкіші дітки, ніж другий, і його донечка, вона лежала часто, дуже лежала часто. Зараз вона сама стоїть в ортезах. Після того, як ввели препарат. 3-4 місяці пройшло після введення. Вона стоїть сама в ортезах. Далі вона буде ходити. Цей препарат дійсно працює. Ця дівчинка була на спінразі до Золгенсма, як наша Мар'янка. Я вірю, що воно допомагає, я це бачу. І я дуже хочу, щоб всі дітки, які можуть це отримати, щоб вони отримали це. Я дуже цього хочу, щоб бідні батьки не збирали ці кошти. Це дуже важко. Краще б ми збирали гроші зараз на підтримку наших хлопців, чи ми збирали гроші на лікування наших дітей. Я вам серйозно кажу, це взагалі, навіть я ніколи не думала, що ми зіштовхнемося з тим, що колись будемо просити гроші. З самого початку, коли я дізналася про це, що мені потрібно буде попрошайничати, я розумію, що це звучить грубо, але зі сторони, коли я бачила в метро, коли ходять різні люди, і я працювала просто в метро, я знаю, хто дійсно потребує допомоги, а хто мошенник, так? Я їх всіх в лице знала, вони як на роботу ходили туди люди, то ніколи не задумувалась про те, що і нам потрібно буде просити гроші. Я не могла переступити на початку цю грань себе, що і я буду просити. Ніколи ні в кого нічого не просила. Навіть грошей у матері я не просила ніколи, я сама все заробляла для себе. На якесь море, на якісь ще на щось. У мене папа помер, коли мені було 15 років, і мені прийшлося з 16 років заробляти на себе саму, все, що я захочу, купляла собі сама. Я знаю ціну грошам. Мій чоловік так само, він знає ціну грошам. І зараз, коли ми складаємо копійку до копійки, ми дивимося на всю цю ситуацію, що происходить навколо нас, мій рак.
Мар'янкина СМА, війна навколо. І ніщо мене не втішало, крім моєї дитини, яка, не дивлячись ні на що, дивиться на мене і каже, я буду ходити. Я це знаю, я буду ходити. Кажу, так, Мар'янка, ти будеш ходити обов'язково. І коли вона бачить, як граються, я вже це розказувала в сторіс, ну я вам ще можу розказати, як вона бачить, там хтось їде на таких електросамокатах або там ще на що, на чомусь катаються, то вона каже, і я так хочу, і я так буду робити, коли хлопчика бачить, як в баскетбол грає, і я хочу. Ти будеш це робити, повірте, вірте в своїх дітей. І я вірю, що так і буде. Я знаю, буде нелегко, але це буде. І нам дуже потрібна ваша підтримка, друзі. Я вірю. Я вірю, що все буде добре. Ой, мама Владиславчика, привіт. <laughs> Привіт. Дякую дуже за підтримку. Я взагалі, може, до якихось батьків не писала, я вже не пам'ятаю, у мене голова обертом просто йде. Я дуже дякую всім за поширення нашої інформації. Дякую вам дуже всім. Тут батьки вже самі бачать, що є подвоєння, треба поширювати, і без навіть прохання вони просто беруть і поширюють. Я вам дуже вдячна за це. Усім, усім батькам, хто відгукується, відгукнеться далі. Я вам дуже всім вдячна. Ви знаєте, що це таке. Як це важко. А ще я дуже хочу ще раз подякувати нашим волонтерам. Я знаю, що багато з вас зараз сидить без світла, без зв'язку. Ми до кінця свого життя будемо вдячні вам за те, що ви, не дивлячись ні на що, і навіть сидячи в підвалі, ви робите поширення за нашу донечку Маріанну. А повірте, це коштує дуже дорого. Це просто відношення, яке людина відчуває до іншої людини. Це, повірте, дорого стоїть. Я це дуже сильно ціную і ніколи я цього не забуду. Ніколи. Цієї доброї душі вашої, як ви допомагаєте нам. Все буде Україна і все буде добре. І ми віримо в це. Якщо у вас немає вже більше питань, у мене ще багато дуже роботи. Я взагалі хотіла вийти в прямий ефір, подивитися, скільки людей буде дивитися, і, повірте, вас дуже мало, бо немає світла і зв'язку, я знаю про це, знаю. І в мене ще дуже багато попереду дзвінків, поки мала спить, я дуже хочу ще поширень поробити, попрацювати в Фейсбуці, ще дуже багато роботи в мене, бо ще залишилося півдня.
Всіх обіймаємо, дякуємо. Все буде Україна, і ми переможемо обов'язково. Всім мирного неба.